Такий гарний. Василько, кому мама таку культочку купила? Куди втікаєш? Куди втікаєш? Куди втікаєш? Куди втікаєш? Куди, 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 куди? Ага! А я тебе бачу! А я тебе бачу! А ти куди втік? А ти куди втік? Там закрито, синок. Ходи. Ходи. Ой, помаленьку, ходи.
Не.
Я ж в гуртовню. А ти на базар. Купили ми толстолобіки, дві рибини, таких здоровезних. Чоловік сам вибирав. По шістдесят гривень за кілограм. Тут у нас, ой, я не знаю, скільки тут у нас кілограмів. Це одна рибина, казав, на двісті тридцять гривень, одна на сто сімдесят. Ну, загалом на чотириста гривень. Так, взяла я на асорті огірочки, буду закривати ще сьогодні частину, бо є в мене ще помідорки із села передали. Так, і покажу зараз ще, що ми взяли. І так, були ми ще в А Т Б, були ми на ринку, як ви зрозуміли, бо рибка з ринка в нас, огірки також. А, до речі, огірочки по сорок гривень за кілограм. Тут два кілограма. Так, далі. В А Т Б взяли такий пучочок е, салату. Як ви бачите, взяли ось такі бургери, булочки. Заготовкам бути. Якщо ви бачили вже моє попереднє відео, то а, ви знаєте, що ми купили свиню цілу. І у мене є дуже багато м'яса, фаршу і так далі, то а, буду робити бургери в заморозку. Так, далі. Е, так, взяла тут у нас шпроти на вагу по сто вісімдесят гривень, тут на п'ятдесят гривень. Е, взяла цвітну капусту. Взагалі в нас по місту ніде майже немає ні цвітної капусти, ні брокколі. А, тому брокколі я брала ось такі. Своя лінія в А Т Б, здається, по тридцять сім п'ятдесят. Я всі, поки чек не загубила, всі ціни пропишу. А, так, баклажани у нас по шістдесят п'ять гривень за кілограм. Наскільки тут не скажу, брала на ринку. А, майонез Оліс чудовий взяла.
Так, далі у європейському магазині взяла ось такий ліліпут триста п'ятдесят грамовка, улюблений мій сир. І на заготовочки піде також. Так, на ринку взяла такий пучечок укропу, мені потрібно для закруток. п'ять гривень. А, хлібчик цього разу такий взяли. І а, тут у мене перчик по сорок п'ять гривень. Він зелений, але мені на асорті він піде. І треба буде ще перцю купити, заморозити на зиму побільше, бо ми взагалі полюбляємо перці. А, так що ось така продуктова закупочка. І зараз вам покажу, що ми купили із речей. Юрчик наш виріс уже давно зі своїх курточок, я вже всі повіддавала, і так як похолодало зараз, треба було купити щось нове. А, дивилася я а, у таких дешевших, економніших магазинах щось, але якість там взагалі не дуже і ціни космічні, тому а, пробігаючи сьогодні по ринку, я побачила, а, в нас є не на вагу речі, а поштучно, там де певна ціна, і купила я ось такі е, Юрчику обновки. Так, тут у нас жилеточка ось така. Так, зараз я вам чіткість наведу. В ідеальному стані така жилеточка, взагалі дуже класна. Капюшончик відстібається повністю. Ось тут, як бачите. А, так, ось така вона тут на міху. Я коли її побачила, відразу захотіла її взяти, бо вона така м'якенька, легенька. І взагалі така дуже класна, дуже тепла жилетка. А, так, далі взяла ось таку вітровочку, вона, звісно, тонесенька така, але у Юрчика і такого немає. І плюс до всього нам ще потрібно буде купити йому на зиму куртку, то це вже буде трішки пізніше. Так, ось така куртка, тут ідуть карманчики такі по боках, їх, можна сказати, і непомітно. Ось такі манжетики на резиночках. І знизу також така резиночка. А, капюшончик. Так, зараз вам покажу із середини. Так, ось так вона виглядає всередині, в ідеальному стані, дуже класна. А це у нас на сто сорок шостий зріст. Уже з такою петелечкою дуже класно, що вона вже є. Не треба пришивати. Так, і а, ось тут Жилеточка аш ем на десять-дванадцять років, ну якраз на нас. Купувала я без Юрчика і зараз вам покажу, як на ньому це все виглядає.
Сіло все якраз, ніби купувала я разом із сином. Він дуже задоволений, відразу приміряв і капюшони, і кармани перевірив, тому все ідеально підійшло. Дитина щаслива, я знаю, що вже може піти і погуляти, і якщо потрібно буде піти до школи, то також є що вдягнутися. Ну і а, ось така жилеточка зараз на ньому. Давненько не поновляли йому верхній одяг, бо в нього все якось купувалося на виріст. І я скажу, що ріс він якось не дуже швидко, як мені здавалось. Тут показуємо уже вам куртку, як вона також на Юрчику сидить. Голубий колір йому дуже підходить. Я вже не один раз йому купувала щось голубеньке, синє, тому це колір саме для нього. <laughs> Капюшон, як завжди, натягує на голову, бо йому, каже, так зручніше. Також скоро доведеться нам купувати взуття. Юрчику так обов'язково, в нього немає взагалі зимової ні курточки, ні взуття, зі всього він виріс, і тому доводиться поновляти все. Не знаю, як зараз з цінами у вас на верхній одяг, напишіть мені, будь ласка. Ну, а в нас ось так.
Ну, а раніше я купувала, вам не показувала, бо якось мені не було коли. Хоча вже в цьому відео ви бачили Василька в цій курточці, вже він її і вимастив навіть. Ну, це діти малі. А, таку курточку я купила на вагу на секонд-хенді, десь, певно, тиждень тому. І заплатила я за неї взагалі копійки, дванадцять гривень, дуже класна куртка. Ось чомусь для малесеньких можна викупити так дешево, а для дорослих доводиться платити дорожче. Але е, я вам, до речі, не сказала, жилетка коштувала триста гривень, а курточка коштувала чотириста. Ось так. Але вони гарної якості, дуже класні, і тому, ну, Юрчик задоволений, це саме головне. І ще купила я малюкам дещо. Побрала колготки, вони з усіх повиростали. Такі утеплені. Взяла на баєчці Васильку вісімдесят гривень. Одненькі, не було розмірів. А, так, це щось причепилось. Так, носочки взяла по п'ятнадцять гривень, бо губляться дуже часто.
Так, і взяла Вовчику двоє таких колготок по шістдесят гривень. Ці простенькі, не на баєчці, але гарної якості.
Ну і я також з обновочкою. Дуже казусне з нами сталося, коли ми гуляли по секондах на вагу. А, у мене порвався замочок на моїх штанах, і мені довелося купити із того, що було, ось такі штани. Рибку, як завжди, чистить у нас чоловік. Я вважаю, це не дуже жіноча робота, дуже важка, і тому рибка в нас завжди на чоловіку. Він її сам вибирає, він її сам ловить, сам чистить і нарізає. Ну, а я вже розбираю її і фасую по кульочкам і заморожую, ну або смажу. Цього разу я вирішила все заморозити про запас, бо їсти в нас є що. Тут у мене вийшло таких чотири пакета великих. Рибки надовго вистачить, тому якось я більше не переживаю ні за м'ясо, ні за рибу. Ну, а ось тут вирішила показати вам, де гуляє наш Юрчик. Це біля нашого будинку. Є ось такий так званий будиночок, який не знаю, хто побудував, але хлопці завжди на нього лазять. Сподіваюсь, вам сьогоднішнє моє відео сподобалось. Таке воно було більше з покупочками, з якимись обновочками. Рибку також ми заготовили. Тому буду закінчувати на цьому своє відео. Всім дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, ваші коментарі, ваші лайки, підписочки. І на цьому побажаю вам мирного неба, швидшої нам перемоги і до нових відео.